Сьогодні ми поговоримо, як вийти на поверхню води після повороту. Сальто або маятник не так важливо. Певні правила, вони для всіх однакові. З вами, як завжди, Віталій, ви на каналі IZI Swim і погнали! Що відбувається після повороту? Ну, тут все залежить від того, яку ви дистанцію для себе обрали. Тому що якщо це коротка дистанція, то є сенс, наприклад, коли ви відштовхнулись від бортика, виконувати піддельфінювання. Якщо ж це, наприклад, довга дистанція, то в пріоритеті є збереження кисню, і вам потрібно вийти на поверхню якомога швидше при мінімальній втраті швидкості. Для цього вам потрібно виконувати стрілку. Якщо не знаєте, що це, вам посилання до нашого першого відео про повороти. Обов'язково перегляньте, тому що ви не будете розуміти, про що йде мова. І поїхали, що ж до виходів. Виходи ми розберемо на основі кролю. Ну, в кролі і в спині вони, в принципі, будуть і в батерфляї однакові. Відмінність є лише в брасі, тому що там виконується вихід брасом, певні елементи. Ми також в кінці відео їх проговоримо. Розберемо на прикладі кролю. Є декілька варіантів. Тобто перший варіант – це просто ковзання в стрілки. І воно буде для початківців, да й не тільки для початківців, для людей, які пливуть довгі дистанції, буде оптимальним. Тобто ви після того, як виконали сальто, робите просто ковзання в стрілку, і як тільки ви відчуваєте, що ви втрачаєте швидкість, починаєте гребти. Тут важливо відчувати своє підпливання до поверхні. Зрозуміло, що якщо ви почнете гребти руками під водою, то ви втратите швидкість і у вас вихід на поверхню буде гірший. Другий варіант – це коли ви робите так само стрілку, але відчуваєте, наприклад, що ви знаходитесь глибше, можете зробити один або кілька ударів дельфіном. Це потрібно для того, щоб ви не втратили швидкість. В ідеалі я б радив робити або зовсім без піддельфінювання, або один удар дельфіном. Тобто, якщо ви володієте хорошою роботою ноги дельфін, то можете один удар використовувати. Якщо більше ударів робити, майте на увазі, що це вас буде вводити в доволі сильну гіпоксію, і ваша швидкість буде зменшуватися, тому що запас кисню для роботи м'язів під час пропливання буде менший. І третій варіант, він підійде для спринтерів. Ви після поштовху робите активне піддельфінювання. І знову ж таки, це тільки тоді, якщо ви володієте піддельфінюванням. Тобто, якщо ви будете робити піддельфінювання, а при цьому руки у вас будуть ось так от теліпатися без стрілки, то в цьому немає ніякого сенсу. І таке я доволі часто бачив. Тобто в пріоритеті у вас завжди, який би ви вихід на поверхню не робили, в пріоритеті у вас завжди має бути стрілка.
Ось так от складені руки. Якщо у вас буде піддельфінювання, але руки от халабуда або просто в сторони, то в цьому не буде ніякого сенсу. Ну, про підкролювання я і взагалі не кажу. Тобто тут його особливого сенсу немає робити, хіба що якщо ви вже підпливаєте до поверхні і просто для відчуття поверхні води починаєте кілька ударів кролем робити, а потім підключаєте руки. Так можна робити, такий варіант є коректним. Те ж саме буде і для роботи на спині. Тобто, ну, на спині у нас взагалі немає довгих дистанцій, ну, більше 200 метрів, тому тут можна використовувати піддельфінювання. Знову ж таки, якщо воно у вас присутнє. Якщо ні, ну, старайтесь розвивати його. Плавання з дощечкою, ноги дельфін, без дощечки. Тобто ми це ще проговоримо, коли будемо колись записувати відео про батерфляй. Але якщо ви вже хочете, ну, подивитись, як мають працювати ноги дельфін, подивіться наш випуск, в закріплених буде про двоударну роботу ніг. Там ми використовуємо ноги дельфін для того, щоб навчитися правильно працювати корпусом. Ну, батерфляй там так само буде, тобто ви виконуєте піддельфінювання. Да, і я казав про спринт, тобто що піддельфінювання використовується в спринті. Я маю на увазі, звичайно, любителів. Тобто, тому що якщо ви навіть пливете 100 метрів, я б вже не радив робити вам довге піддельфінювання. То ви зробите один поворот з довгим піддельфінюванням, якщо це 25-метровий басейн. Другий ще ви так само зможете зробити, але вже там гірше буде все рівно піддельфінювання. І третій ви можете навіть стрілку не зробити із-за величезної гіпоксії. Тому краще робити там на максимум 3 удара дельфіном або один. Не потрібно, як там професіонали роблять 15 метрів під водою дельфінити. Ви так зробите один раз і просто вспливете. І ще в нас залишився брас. Ви ж зрозуміли, що кролем і батерфляєм це просто на животі піддельфінювання. Відповідно, там після маятнику, там після сальто, якщо ви сальто робите. І на спині це так само піддельфінювання, але на спині. Так, і ще залишився у нас вихід брасом. Тобто, як ми робимо вихід на поверхню брасом. Тобто, там же ж нагадую, що в брасі ми обов'язково розвертаємося маятником, тобто торкаючись двома руками, це є обов'язково. При торканні одною рукою вас на змаганнях дискваліфікують. І після цього, як ви робите поштовх в стрілку, розщеплюєте стрілку, робите захват води, потужний рух руками донизу з ударом дельфіном. І після цього ковзаєте обов'язково, виконуєте згинання в ліктях, виводите руки вгору, ніби як вмиваєтесь, заряджаєте ноги брасом і робите потужний поштовх брасом. Після цього виходите на поверхню. Є ще другий варіант, він більш новіший, його використовують. Тобто це поштовх в стрілку, удар дельфіном в стрілку Грибок руками, але вже без удара дельфіном. Пам'ятайте, що в брасі, в виході брасом, дозволяється лише один удар дельфіном. Якщо ви зробите два, також вже є причиною для вашої дискваліфікації. Ну і потім так само виводите руки, робите поштовх брасом і випливаєте на поверхню, після цього виконуєте вже гребки брасом. Так як це найскладніший вихід, тут і найбільше помилок буває. Ну, по-перше, це як завжди поспіх. Це ваш найзліший ворог. Тобто ви починаєте штовхатись, відразу робите вниз, вгору і завісаєте під водою, нічого особливо не просунувшись вперед. Тобто має бути пауза чітка. Ви можете відразу навіть на 2 секунди паузу робити. Тобто перший елемент – стрілка, сильний поштовх, 2 секунди пауза. Потім рух донизу з ударом дельфіном, пауза 2 секунди. Виводите руки, поштовх, пауза 2 секунди. І після цього починаєте виконувати гребки брасом. Також, якщо у вас щось не виходить, тобто або якийсь там конкретний елемент, напишіть про це, ми знімемо коротеньке відео, або просто я з вами зв'яжусь, підкажу, як зробити це правильно, щоб у вас все виходило. Як завжди, якщо відео сподобалось, вподобайку, перевірте, чи підписалися, щоб не пропустити наступні відео. І до зустрічі!